Ви на каналі Izi_Auto_Lutsk і вашій увазі ось така крутезна Skoda Octavia. Щойно розмитнена, приїхала вона з Німеччини 2018 року з двигуном 1,6 дизель на механічній коробці передач та з пробігом 160 тисяч кілометрів. Авто в ідеальному стані, без жодного підфарбування і з мінімальними слідами експлуатації. Зараз підійдемо до салону. Маємо ось такий класний комбінований салон з шкірою, стан керма, стан КПП, точний пробіг у нас 164 тисячі. Ось такі вставочки рояльного дерева по салону по колу йдуть. Задній ряд сидінь. Авто дійсно в шикарному стані. Перейдемо до багажного відсіку. Тут ми маємо великий об'ємний багажник. По наповненню у нас все присутньо. Тут маємо ремкомплект. Стан кришки багажника зсередини. Усі диски без бровочної хвороби. Маємо класну гуму Continental з дуже достойним протектором. Всіх, кого зацікавить даний автомобіль, зв'язуйтесь з нами, надамо більш детальну інформацію.